Всім добрий ранок. Зараз 10 година, я біжу на манікюрчик. Вже завтра у нас планується вечірочка, святкування мого дня народження. Я ще маю сьогодні багато справ зробити, але нічого, все в цілому за графіком встигаємо. Я щаслива, що вчора ввечері ми налаштувалися поприбирати вдома, бо ми планували прибирання таке, знаєте, типу велике перед вечіркою провести у п'ятницю якраз сьогодні. Але вчора ввечері так щось прийшло натхнення, і я кажу, а давайте зараз поприбираємо. І ми вчотирьох прибрали всю квартиру ідеально, навіть помили підлогу, <laughs> чого ми не робили дуже давно, бо робот-пилосос не працює, а вручну ми не любимо це робити. А ми купили швабру, вчора навіть помили підлогу. Це для нас новинка. Тому, а чого я пішла в цю сторону, якби... Ох, ясничко, ладно. Це я сміття викинула. На одну задачу сьогодні менше. Прибирати сьогодні вже не потрібно. Треба буде мені зробити манікюр, треба з'їздити в супермаркет якийсь великий, купити всі продукти потрібні. Мені треба зв'язатися з рестораном, з яким я буду співпрацювати на день народження, домовитися з ними про страви, які я буду замовляти. Треба купити алкоголь, треба придумати, який я буду коктейль робити, бо я хочу, щоб у нас був не просто алкоголь, а щоб це був коктейльчик чи пунш, щось таке. Треба дізнатися, коли мені треба забрати торт, бо я ще точно цього не знаю. Узгодити все на рахунок повітряних кульок, перевірити, чи там все нормально, все працює. І ще вчора мені вже прийшла посилка з оздобленням, декором для нашого паті. Прийшли оці мені всі дощики, повітряні кульки ще, які просто ми звичайним насосиком надуємо. Все, будемо робити зараз вже покриття. Я ж хочу рожевий, щоб тематично було до вечірки. А не змогла визначитися, який саме, бо там є такий занадто, типу, яскравий, ну він вже такий, знаєте, майже неоновий. І я занадто такий блідуватий. Мені треба щось середнє, тому ми зараз спробуємо змішати їх два, щоб вийшов такий відтінок, як мені треба. Сподіваюсь, буде класно. От.
Ти просто чудо, ти знаєш? Ти чудо. Так.
Та ви що, боже мій, це що таке? Так, я повернулась додому, і у нас потрошку починається підготовчий процес. Тут Ася відклеює стікери від стаканчиків, <laughs> тому що вони дуже некрасиві тут. Ну, типу, стаканчик красивий, і тут бах, ляпнули такого. Ну, могли вже на донишко наклеїти, що вони їх збоку наліпили. Коротше, Ася у нас на цьому процесі. Тепло у тебе тут. Ось цей молодий мужчина тільки що наморозив купу льоду. Я не можу відкривати, бо розір'ється, бо там є лідниці, які не закриті. У нас тут, коротше, пів холодильника, пів морозилки льоду для коктейлів. І я щойно зробила обід.
Алкогольне чи не дуже?
Взагалі я частину обіду зробила вчора, типу такий жульєн чи що.
О, обід.
І зараз ще зварила макарони і все це на сковорідці перетворила в пасту. Така краса вийшла. Зараз будемо їсти. На салат у мене вже немає ні часу, ні сил, тому я просто порізала огірки. Що мені скаже головний гурман?
Ой, хорошо. Очень вкусно.
Да?
Пока горячо, но вкусно.
Чудово. І наш салат, будь ласка. Такий. Так, прийшла година для того, щоб поїхати в магазин. Це я ненавиджу цей процес перед нашими усіма виїздами, вечірками, святами. Це моя найнеулюбленіша частина – магазин і покупки. Тому що купити треба дуже багато всього, треба нічого не забути. Якщо ти забудеш, ти починаєш біситися, що ти забув. Я бачу на підлозі булавку, її треба підняти, бо хтось б'ється. Я написала приблизний список. Мене радує те, що нам не потрібно купувати м'ясо, по факту. Нам треба купити все для закусок там різних. Зробимо якісь канапешки, тобто таких різних дрібниць багато. Треба купити снеки, типу чіпси, там якісь сухарики. Треба купити алкоголь, напої різні, з якими його змішувати, щоб коктейльчики робити. І нам не треба купляти м'ясо. <laughs> Оце неочікувано, бо завжди ми там коли шашлиндос, там якісь там природи, ми завжди купуємо м'ясо ще, а тепер не треба. У нас основною стравою будуть роли, суші. Це буде більшість переважна столу, але це не треба купляти, це просто треба замовити. А все інше нам треба буде зараз купити, тому поїхали, будемо зараз ходити довго, але я розумна, дотримала до того, що до закриття магазину 1,5 години. І таким чином, поняли, ми не будемо там ходити прямо дуже довго, ми так шур-шур-шур-шур-шур і все купили. А-ла-ла! Так случайно вийшло. Так, ми вже у процесі. Все нормально, купляємо, потрошку обираємо. Я шукаю мармеладки, желейки, не можу їх знайти. На жаль.
Набираю в пунш зараз купу різних мармеладок. І такі, і такі, і такі, і такі, і такі, і такі, бо вони будуть у нас всі там намішані в мисці. У нас потрохи корзина заповнюється різними смаколиками. Дуже багато тут вже всього. І ще алкоголь треба. От така от у нас телега.
Ой, иди, солнце.
Відійшла. Ой, а як тепер далі?
Ручка, малай.
Отам є парапет. <laughs> Все.
Ой, я заберу це.
Це останній. А куди вести?
Ты завези пока тележечку. Вон туда поставь.
Все, тепер це все треба затягти додомцю.
Я не знаю, зачем я это снимаю, но Маша сказала сними. А я дую шарик. Обычно вы видели эти шарики, там, не знаю, в парках, там где-то еще, в торговых центрах. Их накачивают гелием. Но у нас нету гелия. Поэтому у нас есть трубочка и
Легені Артема. Походу, не дуже надійний план.
шампанское готово. Но я вот так нам нормально надул.
Ага.
Лови. Ну тут да. У меня что-то желание есть подуть, если вы понимаете, о чем я. Поэтому достаем шарики. Буква A. A это значит happy birthday. Вот. Берем трубочку.
Може, happy.
А?
Може, happy birthday.
А в чем разница?
Я кажу про першу A, а ти про останню. Воно окремо надувається?
А, нет, надо перегнать воздух.
Скільки у нас коштує чорний светр в'язаний?
Да, його до хера.
Вторая A. Получается A, A. Не придумал, почему две A. Ну, типа Артем Александрович, вот. АА. Дуем дальше.
Н.
У нас, я так понял, у Насти день рождения. Ой.
Може, у Ніни?
Либо у Нины. Анастасия.
Ми вже навіть на стрічку надягнули. Хеппі! Як тобі?
Прикольно, да.
Да? Красиво?
Угу.
Це зараз повішаємо. От сюди, отут буде висіти цей напис. Раз уж вже Тьома почав щось робити, я вирішила теж щось зробити, щоб на завтра менше цього всього лишалося. Дую кульки.
Щоб вже частина хоча б у нас була готова. Я не знаю, як завтра буде з часом. Мені так спокійніше, якщо у нас частина вже буде.
Ты б лучше, солнце, занялась бы новой коллекцией.
А чим, що нею займатися? Ми ж замовили там частину, вже чекаємо.
Так, может выбрать еще что-то? Чи нема вже бажання на сьогодні?
Часу сьогодні нема. А насос, до речі, оцей дуже прикольна штука, зручна. 100 гривень коштує, але економить дуже багато повітря в легенях. Покачав собі рукою трошки. Ну да, ручки, може, поболять завтра. Але я не втрачаю свідомість. Оп, готово. Мені вже написали, до речі, кондитер. Вже скинула фотографію торту, він вже готовий, дуже красивий буде.
Да, я тоже согласен. Торт бомба.
Тьома не бачив.
А, ты так думаешь, пока ты отвлеклась, я телефончик решил что
Ні. Ні, Тьома не знає, який торт. Ніхто не знає, який буде торт, я не говорила. Хоч щось вже має залишитися в сюрпризі.
Угу.
Але моє улюблене, звісно, це оцей шарик у вигляді шампанського. Він у нас буде там, де міні-бар, там у нас буде шампанське. Але шампанського у нас не буде.
Cocktails. О, піндер натягнувся. Cocktails.
Попий з трубочки.
Отак?
Да.
Це мені такий, щоб на день народження був бокал.
Ого!
Чи так.
Вимкни камеру. Артем хоче примірятися, подивитись, куди вішати цей дощик.
Ой, застряло щось. Щось оторвав. Я смотрю, вже нашкодничав.
Що ти?
Помагай мені.
О, що ти оторвав? Тьома!
І хочеш поверх цього повісити Happy Birthday?
Ага.
Так, ну я була впевнена, що ми все це будемо робити завтра. Вже одно Happy Birthday надуте, кульки вже воно, Ася тепер вже надуває, бо в мене рука вже відвалюється. Я взагалі, мені так незвично бачити Асю в оточенні рожевого кольору. Це настільки нетиповий для неї колір.
Так, солнце, а ну давай.
Що?
Що ти шохаєш?
Коригувати?
Блядь.
Маю взяти другий, щоб ми по ширині приміряли.
Давай я с той стороны еще опущу. А, тут солид. Вот так?
У мене десь 20 сантиметрів до стіни.
Ну все, люксики. Все, пускай. Кусочки.
Вау! Дуже красиво. Воно так прикольно реально неоном підсвічується, мені подобається.
Можно туда, поняла, вот это. Как коктейльджанчик.
Кого? О, хорошо.
А туда нет, шампазе сюда, наверное, туда коктейльджанчик.
Ні, я хочу, щоб у нас ще там були якісь кульки, там, де буде стіл стояти, поняв, оці з коктейлями. А сюди ми можемо рожеві довішати. А, блін, прикольно виглядає справді, да, там?
Угу. Можно бокал, поняла, туда. Там же бар типа будет, чи шампусик сюда.
А шампусик сюди? Або якісь з цих, типу, ромашки якісь туди пару штук.
А у нас нема більше великих кульок?
Ні, тільки ці.